Друзі, уявіть собі, коли Збройні сили України, СБУ наваляли просто ворогу, вдаривши по аеродромах, спаливши літаки, підриваючи Кримський міст, знищуючи ще декілька установок «Іскандер-М». Як тут бац, Дональд Трамп телефонує напряму Путіну. І для чого, запитаєте ви? Ну, в мене таке враження, що Трамп навіть намагався виправдатись перед Путіним. Президент США такий собі поспіхом дзвонить Путіну і каже: Володя, ми нічого не знаємо, українці самі б'ють по ваших об'єктах, ми тут ні до чого. Трамп сам підтверджує, до речі, таку розмову, написавши про це в своїй соцмережі. Але тут ще найцікавіше. Раптом цей допис зникає. Тож давайте далі розбиратися, що тут за дивні танці відбуваються на політичній арені, і спробуємо розібратися в цьому театрі абсурду. Отже, наша армія та спецслужби луплять ворога просто по повній. І тут Трамп ні сіло, не впало, дзвонить Путіну. Трамп підтверджує цю розмову, написавши про це в своїй соцмережі. Хоча вже котрий раз Трамп дзвонить диктатору і нічого не вирішує, і це могло б натякнути Трампу на думку, а можливо, треба змінювати підхід, адже твої дзвінки нічого не дають. Але ні, він продовжує йому дзвонити. А напевно, тому зникає допис Трампа про розмову з Путіним. На мій погляд, це повна відсутність бодай хоч якогось результату цього дзвінка. Я вам більше скажу, розмова Трампа та Путіна більше була схожа взагалі на виправдання президента США перед Путіним. За словами помічника Путіна Ушакова, Трамп нібито підтвердив Путіну, що США не знали про плани Києва вдарити по аеродромах РФ. Ну, мовляв, Володя, ми тут ні до чого, це все Україна, ми нічого не знали і нічого не могли вдіяти. І, друзі, якщо це правда, то Трамп не просто не підтримує Україну, а фактично зливає ворогу Україну та дистанціюється від неї. Ну а Путін, звісно, це використає, щоб виправдати свої нові атаки. Мовляв, дивіться, це все Україна нас провокує, а ми повинні відповідати. Але найцікавіше, а чому допис зник? Трамп швиденько опублікував допис про цю розмову, ну а потім видалив його. І тут одразу виникає питання, що це було? Невже йому хтось із своїх подзвонив і крикнув: «Доні, ти що робиш? Твоя розмова – це повний провал, видаляй свій твіт і роби вигляд, що нічого не було, або, як завжди, кажи, що розмова була хорошою». Що точно можна сказати, так це те, що момент з видаленням твіту дуже яскраво показує, що, друзі, щось пішло не так.
А далі я пару слів хочу сказати, а взагалі про що говорили ці два діди – Трамп та Путін. Зі слів самого Трампа та його оточення, розмова була хороша, але не та, що призведе до негайного миру. Ну, хто б сумнівався в здібностях Трампа домовлятись. Трамп заявив, що вони обговорили напад саме України на російські літаки, що стояли на стоянці, а також різні інші атаки, що відбуваються з обох сторін. Тут я хочу підкреслити, що відбуваються з обох сторін. Ви чуєте цей штамп? З обох сторін – це ж та коротка фраза російської пропаганди, яка рівняє нас, хто захищається, з тими, хто нападає і бомбить. А це дуже-дуже неправильно і небезпечно. Путін зі свого боку погрожував, звичайно, відповіддю, а Трамп замість того, щоб зайняти сильну позицію, заявляє, що США були не в курсі українських атак. І на тлі цих дивних розмов та видалених твітів з'являється ще одна дуже-дуже неприємна новина. Там Трамп попросив Сенат загальмувати нові санкції проти Росії. А це, друзі, пряма вказівка не тиснути на ворога. І це відбувається, коли Росія просто без перестану бомбить Україну. Наприклад, сьогодні так виглядає будівля Херсонської ОДА після прильоту ворожого КАБа. За останніми повідомленнями їх було щонайменше 4 на центр міста Херсон. Росіяни скинули 2 тони вибухівки. Відомо про щонайменше двох поранених, пошкоджені багатоквартирні будинки, медзаклад та заклади освіти. Чернігівська область. ОВА пише, що під масованим ударом російських безпілотників були Прилуки. БПЛА типу «Герань» атакували місто, постраждали житлові будинки. Відомо про 5 загиблих, серед них дві жінки і навіть одна дитина. Їх знайшли під завалами. А Трамп в цей час досі намагається виправдати дії Кремля та тягне з допомогою України та санкціями проти Росії. Не забуваємо ще й 28-й Рамштайн, який вчора закінчився, але він пройшов без очільника Пентагону. Вперше Рамштайн 28-й був без США. Також США, за повідомленнями Bloomberg, не надаватимуть повітряне прикриття для європейських військових в Україні, якщо вони будуть спостерігати за перемир'ям, незважаючи на прохання Британії та Франції. Тобто Сполучені Штати відмовляють і в цьому, їх просять просто прикрити небо над іноземними військовими, які, можливо, будуть знаходитися на території України. Друзі, це виглядає так, нібито США починають відходити в тінь, перекидаючи відповідальність на Європу, яка, на щастя, не відмовляється від допомоги Києву. Британія дає 100 тисяч дронів, Німеччина 5 мільярдів євро на зброю, Нідерланди 400 мільйонів, Бельгія надає 1 мільярд доларів на допомогу Україні.
Але питання наступне: чому Трамп себе так поводить? Звісно, ніхто не знає на 100%, але всі ці факти змушують серйозно задуматись, чи немає в Трампа власної вигоди у співпраці з Путіним. Щодо постійних дзвінків Путіну, я думаю, вже варто було б давно зрозуміти, що сенсу в них немає, але Трамп знову продовжує це робити, і в мене ідея тут виникає лише одна. Трамп просто затягує цей процес. Після дзвінка він знову каже, що дуже добре поговорили, але результату нуль. Для того він і дзвонить, щоб не вводити санкції проти Росії. Зеленський влучно сказав, що багато хто говорив з Росією і на різних рівнях, але жодні розмови не привели не тільки до надійного миру, але й навіть до припинення вогню та зупинки війни. Це означає, що кожним новим ударом, кожною новою відстрочкою дипломатії Росія показує середній палець усьому світові. На жаль, Путін відчуває безкарність і навіть після всіх жахливих російських ударів нібито готує ще якісь відповіді, зазначає президент. Що це означає для нас? Поки два діда граються у свої ігри і щось там домовляються по телефону, Росія продовжує бомбити наші міста. Сьогоднішній приклад Херсона, Чернігова доводять про це. В той час Путін продовжує гнути свою лінію, що всі наші дії – це зрив переговорів, коли він сам не хоче ні про що домовлятись. А всі ці дивні збіги, таємні дзвінки та заблоковані санкції змушують задумуватися, а хто тут чию гру грає. Це виглядає, ну, як мінімум, дуже підозріло. Друзі, я вам дякую за те, що додивились. Підпишись, тисни лайк. До зустрічі.